Добрий день, шановне товариство мотоблочників. Сьогодні випала нагода зняти відео про причіп до мотоблока, який вже в мене працює, ну, років тридцять, напевно, вже. Я його спочатку зробив для мотоцикла тягати, а зараз переробив уже під мотоблок. Тобто випробування на швидкість він пройшов в повній мірі. Значить, зупинюсь трошки детальніше на самому причепі. Значить, сцепка. Сцепка зроблена із товстостінної труби. До неї приварив, ото як приварив зразу, думаю, та потім зроблю нормальну підножку. А так та підножка нормальна вже, воно вона так і стоїть оце. Кажуть, нема нічого постійного, як тимчасове. Далі, значить, труба ця заходить в цю трубу причіпа. Десь ось сюди вона доходить отакого. Отут просверлений отвір, отвір і підкалений болт просто вставлений, ось так він знизу виглядає. І все. Оце і вся сцепка. Чому так зробив? Тому що буває потреба оцим мотоблоком тягати автомобільний причіп. Там в мене ще автомобільний причіп є. Через що я оцю, цей болт витягаю, оцю трубу вставляю, там коло автомобільного причіпа є приспособа, туди вставляю. Те ж саме таким болтом фіксую, і в мене мотоблок тягає автомобільний причіп. Так, що ще? Значить, значить, цей, підножка. Підножка ось таким чином зроблена. Ну, щось я нею не задоволений. Вона щось у мене слабенька, треба буде переробити якось. Тобто вона туди зацеплення заходить отак і там фіксується. Я це пробував, воно щось мені не сподобалось. Треба буде якось по-другому переробити. Сідушка. Сідушка впирається сюди в трубу, а тут вона отак знімається. Отак ось знімається вона на двох таких отворах, а тут такі штифти. Вона тримається. Так, далі пішли. Борти. Борти з фанери зроблені. По-моєму, дванадцятка.
Дно набрано з досток, двадцятка доска, і отак шурупами поприкручувані в трьох місцях. Розміри цього причіпа метр дванадцять на метр тридцять шість. Ну, коли задній борт відкинути, то я робив його, щоб можна було листок шиферу перевозити. Колеса тут резина п'ять на десять, ступиці від інвалідки. Тут все переточено. Ну, зря я переточив. Треба було повністю залишити колеса від інвалідки. Тут у їх тормозні були диски, чи ці колодки були. Можна було тормоза зробити. Був би причіп з тормозами. Ну, а так, ну, маємо те, що маємо. Далі. Борт задній. Отак от кидається, як у старих радянських грузовиків. Отак. І знімається. І його можна зняти. Ось так в сторону потяг і зняв. Ось так. Далі. Оці борти теж на двох болтах. Викручуєте гайки і болти витягаєте, і ці борта знімаються. Задній, передній борт теж ось на таких стрілах, завіси стріли. Отак вони викручені. Його відкручуєте, ось дві гайки, і він відкидається в цю сторону. Тобто прицеп повністю як платформа виходить. За винятком оцих боковушок. Ну, що ще? І останнє, це ось дивіться, тут у мене зроблена така приспособа. Ось оцей шпінгалет, оцей шпінгалет. Він, коли сюди подаєте його вліво, він заходить в зацеплення з оцим, з оцією штучкою і фіксує кузов. А коли ви отак його виводите, то у мене причіп перевертається. Ось так. Ось так він у мене перевертається, практично, практично вертикально. Тут все висипається з його. Тут ось, як я говорив, три профільні труби квадратні. У них звідти я вставив рейку дерев'яну. І оці доски наскрізь шурупами до тієї рейки поприкручував. Тобто, якщо є така необхідність якусь доску замінити чи що, то я просто викрутив І замінив. Оці завіси із воріт. На ворота йшли завіси, я їх сюди приварив. О, такі дебеленькі завіси получились. Ось така конструкція. О. Чому зробив із фанери, із дерева? Ну, на той момент не було можливості придбати метал. А по-друге, що метал треба якось було закріпляти, або купляти товстий метал, а міліметровий метал треба було якісь профіля робити. Тут, коротше, по-друге, він ржавіє. А тут раз-два замінив доску і все. Так само і борти. Це вже в мене другі борти. Перші борти я трошки прохлопав і отут не нашив оцю алюмінієву, алюмінієву таку цю накладку. І в мене, коли дощ ішов, отут попадала вода на, на фанеру і розбухали. І вони прийшли в негодність. Тому я їх замінив і вже ось, бачите, нашив отакий алюмінієвий профільок і все нормально. Ну, що ще? Що ще по цьому причепу? Дивлюсь, там хлопці на Ютубі роблять довгі такі, роблять із голка сорокового, там такі, що тракторами їх тягати можна. Ну, я вам скажу так, що кожен робить під себе, кожен робить з того, що в його є, і під свій мотоблок. Ну, на цей мотоблок, якщо вага цього причепа сухого кілограм п'ятдесят, то цей мотоблок справляється з ним на ура. Я ним грузив отаку, отаку повністю грузив оце. І оце висота бортів тут сорок сантиметрів. Оце, вважайте, я загружав повністю землею, ґрунт возив там. Треба було мені ґрунт перевести з одного місця в друге. Отако засипав повністю ґрунтом. І по городу оцей мотоблок цурпелив його, аж гай шумів. На першій передачі, на пониженій. Так що, ну, більшого мені не треба. Це такий в мене причіп. Кому цікаво, запитуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На цьому буду закінчувати. До побачення.